Сьогодні у випуску: місто втратить податки, обласні медзаклади, розташовані у Львові, хочуть сплачувати П Д Ф О в інші громади. Доступне донорство. Львів'ян запрошують у мобільний центр крові, який розгорнеться біля оперного театру. Вакансії для відважних. двадцять четверта окрема механізована бригада імені короля Данила відкриває у місті рекрутинговий центр. Це Львівська обласна лікарня, а це обласний центр екстреної медичної допомоги, а це обласний госпіталь ветеранів війн та репресованих імені Юрія Липи. Ці три медзаклади належать області, однак розташовані і працюють вони у Львові. Відповідно, податки платять також у Львівську громаду, як і передбачено законом. Проте зараз ці лікарні хочуть змінити місце сплати податку на доходи фізичних осіб в інші громади. Йдеться про Великолюбінську, О Т Г Сколе та Трускавець, і це спричинило активне обговорення. У Львівській облраді навіть з цього приводу відбулося засідання. Депутатська комісія з питань охорони здоров'я проголосувала за ініціативу, однак депутати комісії з питань комунального майна її не підтримали. У Львівській облраді переконують, зміна місця сплати П Д Ф О – це виключно ініціатива лікарень.
Пропонують укласти меморандум про співпрацю між своєю громадою, а також цією лікарнею. І у рамках цієї співпраці сорок відсотків отриманих податків буде направлено на розвиток цього закладу, а двадцять відсотків буде направлено на підтримку Збройних сил України. сорок залишиться у громаді. Власне, саме такою пропозицією від керівників громад, керівники наших лікарень мотивують свою пропозицію про переадресацію. Дане рішення – це є компетенція кожного окремого керівника, тобто для цього їм не потрібно ні згоди управління, ні згоди Львівської обласної ради.
Натомість керівники лікарень коментувати цю тему не хочуть. Очільник обласного госпіталю ветеранів війн та репресованих імені Юрія Липи Максим Прикупенко спершу пояснив, що має щільний графік, потім сказав, що прокоментує телефоном і обіцяв передзвонити. Далі слухавки від журналістів вже не брав. Відмовився говорити і керівник Львівської обласної лікарні Михайло Гичка.
То там є управління майном, та й все. Ну, є наказ? Нема.
А це була ваша ініціатива?
Є якісь? Не тільки моя. Там було три. Я не буду коментувати.
Натомість керівник обласного центру екстреної медичної допомоги Андрій Васько розповів, що медзаклад звернувся до всіх громад Львівської області задля подальшого розвитку системи екстреної медичної допомоги і отримання підтримки. Конкретно на питання про зміну місця сплати П Д Ф О Сколе Андрій Васько не відповів.
Головною метою Центру екстреної медичної допомоги є вчасне надання екстреної медичної допомоги всім, хто перебуває на території Львівської області. З метою покращення тих речей ми потребуємо додаткових ресурсів. Ми потребуємо додаткових технічних ресурсів, ми потребуємо в деяких моментах додаткових фінансових ресурсів. І немало значення має питання, що Величезні суми П Д Ф О сплачуються з заробітної плати працівників екстреної медичної допомоги.
У Львівській міськраді бажання змінити місце сплати П Д Ф О вважають несправедливим, адже працівники обласних лікарень працюють і проживають у Львові, користуються інфраструктурою.
В цілому місто а, а велику частину коштів сплачує в бюджет області, наші платники податків, а, в тому числі наших комунальних підприємств. Друге, а, працює над розвитком інфраструктури, в тому числі і до тих закладів області, які знаходяться в місті. Якщо подивитися з точки зору області, то чітко визначено, що видатки на різні комунальні послуги несе область, видатки на програми розвитку комунальних закладів несе область.
Коли ж П Д Ф О з зарплат працівників лікарень піде в інші громади, Львівська недоотримуватиме близько вісімдесяти мільйонів гривень на рік.
Це все робиться, ну, під таким лозунгом, ніби ми це хочемо віддати на З С У. Але зверніть увагу, бюджет Львова минулого року заклав і потратив мільярд на З С У. На цей рік у нас також заплановано потратити мільярд на З С У. Мільярд. Це все кошти, ті, які заходять до нас, в тому числі за рахунок П Д Ф О.
Народна депутатка Галина Васильченко, співавторка законопроекту про місцеве самоврядування в Україні, каже, така зміна місця сплати податків є незаконною.
Якщо це лікарня знаходиться у Львові, тобто всі працівники, які працюють у Львові, це П Д Ф О має йти у Львів. Якщо це там філія в іншому місті, в іншій громаді, цих працівників, які працюють там в цій філії, має зараховуватися відповідно в ту громаду з конкретної кількості працівників, які працюють у цій філії.
Політичний оглядач Дмитро Посипанко вважає, що насамперед такі зміни мають політичний підтекст.
Для чого це робиться? Ну, я думаю, в першу чергу для того, щоб якось, не знаю, послабити Андрія Івановича, послабити його впливи у Львові. Бо, напевно, не будемо приховувати, що всі готуються до е, наступних виборів місцевих, які відбудуться чи не відбудуться в дві тисячі двадцять п'ятому році. А це ресурс, це вплив, це гроші, які завжди потрібні на виборах.
Відреагувала на цю ситуацію і екс-очільниця Львівської облради Ірина Гримак. Вона вважає, що П Д Ф О обласних лікарень має залишитися у бюджеті Львівської громади.
Рішення обласних очільників про зміну місця сплати Пе Де Фе О трьома обласними лікарнями зі Львова у громади, де розташовані їхні філії, вкотре викликає значний резонанс. Управління майном громади та розподіл коштів мають бути справедливими. У цьому питанні не місце для владних маніпуляцій. Перерахування Пе Де Фе О в інші громади не розв'яже проблеми фінансування лікарень. Власником цих закладів є Львівська обласна рада, яка і має відповідати за їх належне утримання.
Кілька років тому Львівська облрада під керівництвом Олександра Ганущина вже здійснювала перереєстрацію обласних закладів зі Львова у райони, однак після зміни законодавства про місцеве самоврядування в Україні все повернули назад. Львів'ян та гостей міста запрошують здати кров у першому в Україні мобільному центрі крові. Це автобус, обладнаний усім необхідним, щоб безпечно та комфортно збирати кров. Мобільний центр діятиме наступного четверга з дев'ятої до дванадцятої біля оперного театру. Там працюватимуть фахівці міського центру служби крові першого медоб'єднання Львова. Також донорів пригощатиме ресторан хорошого настрою «П'ятниця». І усі, хто здадуть кров, отримають у подарунок квитки на виставу в оперному театрі. Зареєструватись та обрати зручний для себе час можна за посиланням на сайті мерії. Одна донація може врятувати до трьох життів, наголошують медики.
Що таке цей блатмобіль? Це такий автобус, оснащений для е, донації крові. Там є п'ять крісел, також місце для перепочинку донорів після донації. Весь процес відбувається абсолютно безпечно і потім в подальшому ця кров переробляється вже у нашому міському центрі крові на еритроцити, тромбоцитарну масу, а також для виготовлення цільної крові.
Ще один рекрутинговий центр у Львові відкриває його двадцять четверта механізована бригада імені Короля Данила, яка дислокується на Львівщині. Запрацює рекрутинговий центр з восьмого квітня, адресу оприлюднять згодом. двадцять четверта бригада – один з найдосвідченіших механізованих підрозділів зе ес у. Її військові пройшли найгарячіші точки російсько-української війни, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. У Львові вже працює перший в Україні центр рекрутингу української армії і такі ж центри батальйону «Вовки да Вінчі», бригади спецпризначення ен ге у «Азов», третьої штурмової та сто третьої бригади Те Ер О.